Поняття не маю, я солі не купляю. Наталія, Наталочка, врачом не плануєте стати в будущем? Ні. З одної сторони вона хотіла би, а з другої сторони, каже, я боюся тієї відповідальності на себе брати. Ніна, Любаня, привіт. Как здоров'я, как кози дояться? Ніна, доброго Корогоцькая. Доброго вечора вам, всього найкращого. Одна розкотилася, є дві козички і козлик на продаж, кому треба. Ось, чистокровні можу і на зерно заміняти. І те. І те. А ті ще не покотилися, ті в вересні мають котитися. Наташа Техно. Доброго мирного дня, Люба і всіх в чаті. Люба поділилася гостинцями з міста. Вітаю всіх. Люба, поділіться гостинцями з міста. Вітаю всіх Ілюшок. Лайк поставила. Так, Наташенька, якби можна, поділила бся. Ось, якби можна було через телефон поділитися, поділила бся. Діти багато наложили смаколиків. Ось так щось таке діло. І дякую за лайчик, гарного вам дня і святом. Юля Курицина, доброго дня, Любаню. Прибігла лайчик поставити. Дякую, Юля, гарного дня і міцного здоров'я. Наталя, пані Люба, вітаю і вас вітаю. Ілюша, дякую. Богдан, Юля Курицина, добрий день. Так, Азмі Гантенк. Hello, доброго дня. Юля, рада за ваших діток. Молодці, трудяги. Справилися, ура! Зробили у мамі відпочинок.
Нічого не Ми нічого не робили в сенсі трудяги.
Га? Ну, як нічого не робили?
Ми тільки годували.
Ну, роди прийняли, кози не голодні, кури не голодні, самі не голодні.
Ти як саме.
Ще й мені їсти наготували, та й все. Таня Бондар, Ілюша, вітаю. Отут не знаю, що пише. Тетяна Поляк. Всім доброго дня. Сьогодні не тільки Ілля, а й День пам'яті загиблих десятників. Слава Україні! Тримаймося, героям слава! Доброго дня і всього найкращого. Зі святом вас. Таня Бондар, всіх, хто святкує, святом. Так, Таню, вас також, Таня Драгомір. Я, мабуть, пропустила. Вже козенята показували? Ні, не показувала. Завтра буде відео. Тітор Максим. Гарного дня вам з Гамбурга. Дуже приємно чути рідну мову. Хочеться побачити рідних у Вінницькій області, але, на жаль, війна. Хай береже вас Бог. І хай вас береже Бог, дасть Бог, скоро війна закінчиться, та й побачиться. Гарного дня вам, Оксаночка, Таня Поляк. Героям слава. Лідія, Ксюха, тобі сердечка. Ольга, що ви займаєтесь?
Олю, ви можете написати свою думку так, щоб її можна було зрозуміти? От що ви займаєтесь? Що? Чим? До чого це ви написали? Якщо ви там десь думку свою зловили, то ви її висловіть, щоб ми могли ще зловити, бо ми ж не екстрасенси. Галина Мацюк. Привіт, Любочка, з поверненням додому. Дякую, гарного дня вам. Діана, Юля Бойко, тобі сердечка. Ксюша, Діана, привіт. Максим Тітор. Гарного дня вам з Гамбургера. Дуже приємно чути рідну мову. Хочеться побачити. Так, то я читала ще раз такий самий Даша. Всім привіт, Діана, Андрій, тобі привіт. Діана, Даша, привіт, Таня. А у нас кажуть, що після Іллі не можна купатися, бо змії вилізають і пливають у воді, можуть вкусити. Навіть бачили колись, що давали. Зараз немає, мабуть, не знаю. Таню, не знаю. Но те, в нас так казали. Діана, Андрій, тобі сердечка, Марина Барсукова. Меня точно так же пугала бабушка. Мы приезжали к ней на каникулы. Она жила в Николаевской области, Вознесенский район, хутор Криворучко. Мы ездили купаться на Буг. Душа болит за родню. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Так, Алла Бока. Доброго дня, пані Люба. Скажіть, будь ласка, чи можна козам давати сир і сметану? Алла Бока, я